А ну от що спричиняє пожежі, от про це ми зараз поговоримо. Справа тім, що головне управління ДСНС у Хмельницькій області має шанс от, зараз точно встановлювати причини займань. Віднедавна там працює єдиний у відомстві судовий експерт. Саме його завдання визначати, що спричинило пожежу, що і сприяло. І з роботою фахівця познайомилися мої колеги. Де ви біка, а де горіло? Ну тут горіло, Ось тут горіло. А потім перекинули туди. майор цивільного захисту. Вадим Пулатов понад 10 років працює у дослідно-випробувальній лабораторії Держслужби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини. А віднедавна він ще й особливий фахівець. Пройшов навчання на судового експерта з дослідження пожеж. Маю певний досвід. На даний момент в Україні є єдиний судовий експерт з дослідження пожеж в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Саме в цій лабораторії Вадим досліджує матеріали, які слідчі вилучають на пожежах. Часто вони допомагають визначити причини займання. І вмикаємо наш прилад. Даний прилад має проаналізувати і встановити, в які матеріали входять в даний зразок. Він може показати, які якісь легкозаймисті речовини, горючі речовини, а може і показати, що їх немає в нашому даному зразку. Та, щоб з'ясувати причини пожежі, потрібно ще й вивчити фото, відео матеріали, допити свідків і потерпілих. Матеріалів дуже багато, потрібно ознайомитися з великою кількістю документації, вивчити її а далі вже можна формулювати якісь висновки. Зараз, коли побільшого пожеж через російські обстріли, такі експертизи вкрай важливі. А людям потрібні об'єктивні, якісні і неупереджені висновки. До Державної служби надзвичайних ситуацій для проведення експертиз можуть звернутися як громадяни України, так і державні установи, суди та процесуальні органи слідства. Вартість проведення однієї експортної години становить 378 ,64 гривень 64 копійки. Щодня роботи у досудового експерта чимало, адже матеріали надходять з усіх куточків України. Лише на Хмельниччині протягом 2024 року сталося понад 1300 пожеж, в яких загинуло 44 людини. Марічка Золота Філіп Гаврилюк подробиці телеканал Інтер. Єдині новини.